Буде піца, і я хочу перевірити один лайфхак. І вам показати. От ви не задумувалися, чому піца з піцерії, там сир тягнеться, а тут ні, коли дома робиш. А все діло в тому, який сир. А який сир, а звідки ми знаємо? Все, що я купляв, нічого не тягнеться. І мені підказали. А я от вам розкажу. Значить, для того, щоб тягнулося, треба класти сулугуні. Ну, от я потер частину сулугуні, частину такого звичайного, доброго, звісно, звичайного. Це перемішуємо і зараз посипаємо. І потім будемо бачити, як спечеться, що то буде. Ось, готово. Зараз несу запікатися. Рецепт тіста той самий, в хлібопічці, що я до цього робив. Але сьогодні я поклав не молоко, а воду. Подивимось, як то буде все запікатися. Ну, не тягнеться. <laughs> Але все рівно не даремно. Дивіться. Якщо порівняти з ранішнім, що було у мене, оце на воді, вийшло тон- тоньше, корочка менша. І сьогодні я не змащував олією противень, а підсипав от такий низ. І от таке воно вийшло. І більш схоже на фірміну. Ну ось, так от. Так от вийшло. Тобто, певно, що хіба що повністю сулугуні треба посипати. Щось там трошки тягнеться, але ні. На цьому все. Далі буде. Мої висновки з сьогоднішнього приготування піци із просмотру Ютуба. Перше, сир треба брати моцарелу, якщо хочеться, аби він тягнувся, як у справжній піцерії. Друге, треба використовувати два види сирів. Перша основна порція сиру кладеться на томатний соус, а вже потім вся решта. Оце має бути моцарела. А другий сир, друга порція сиру, наприклад, пармезан, останнім шаром. І багато, аби додав пікантного смаку. Все. Навіть якщо один вид сиру, класти треба його на томатний соус. Отак я в слідуючий раз спробую.